Усім привіт! Сьогодні у нас 13 січня 2025 року. Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник. Кого будуть цікавити маточки Бакфаст F0 з даного облітника, звертайтеся. Будуть зимувалі на початку травня та 25-го року будуть десь провірені на печатний розплід десь на 15 червня. І так, значить, сьогодні я хочу подивитися на льотки, чи там не забиті вони підмором. Тому що буває десь в якихось сім'ях побільший осип і можуть забити льоточок підмором. В такому випадку просто можна взяти патичок чи ще щось і прочистити. І зараз до декількох підійдемо, подивимося, в якому стані льоточки і що по підмору. Ось я вибрав, пройшовся, в якому багато підмору. Ось вулик, дивіться. І ось така кількість підмору. Вони, видно, чистили. Тут може бути хороша сімейка, зараз ми подивимося, яка вона по величині. Ну і, звичайно, цей підмор потрібно витрусити. І даний льоточок взяти прочистити. Ось патичок, наприклад. І ось так ми його просто прочищаємо. Це для того, щоб була хороша вентиляція. І зараз я вам наглядно відкрию цей вулик і покажу, яка сімейка в ньому, чи сильна, чи слаба. Тобто я вже не пам'ятаю, що тут робиться. Зараз подивимось. Ось відкрив я кришку даного вулика і подивимося, яка тут по силі сімейка. Просто якщо тут сильна сімейка, то тоді вона має силу і десь якісь теплі дні вона просто повиносила той підмор туди. Плюс, ще ось дивіться, в мене збоку, коли я формував гнізда, там я поначищав, получається, віск. Вони також можуть його виносити і забивати льоток. Тому особливо вже в цей час, коли вже пройшло 2 місяці зими, потрібно подивитися. Тобто це по часу займає доволі мало. Для бджіл це взагалі, ну, взагалі їх не безпокоїть, тому таку процедуру можна виконувати. Ось дивіться, тут хороша велика сім'я, просто займає всі вулички від заставної ось до заставної. Чудесна сім'я. Бачите, бджола рівномірно жовтим окрасом.
Ось ще один. Ну тут практично немає. Це я вам вибрав такий, в якому було багато підмору пилколовлюючого. Ну, тут льоточок чистенький, як ви бачите, без підмору. Ну, зараз там ще я в одному бачив, що також багато підмору. Зараз ми підійдемо до нього, подивимося, яка там ситуація. Так, ось дані сімейці також побільше підморчику. Ну, хоча, дивіться, як це показати. Ну, хоча небагато тут даного підмору. Ось льоток. Я його прочищу зараз. Ось перейшов я до слідуючого, бо там було незручно знімати, дуже низько був льоток від землі. Тому перейшов до слідуючого. Ось така кількість підмору в льоткове. Практично його немає. Ну і зараз ще відкриємо одну-дві сімейки, подивимося, що в них. Так, ось ми зараз подивимося в цій, що сімейці. Бачите, тут трохи є підмору, ось побільше. Ось така сімейка чудова. Також, бачите, окрас бджоли однаковий. Ну, зимують. Тому спостерігайте за тим, щоб були льотки не забиті підмором, воском, щоб була хороша вентиляція, і тоді буде проходити зимівля бджіл краще. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.